Ходити по тротуару поблизу автовокзалу небезпечно, тут з легкістю можна травмуватися. Подібна ситуація по всьому проспекту Правди. Небезпечно ходити і ось тут, поблизу обласної лікарні. Чи полагодять хідник по всьому проспекту Правди, дізнавався Народний контроль. Щодня цим тротуаром проходять тисячі кіровоградців та приїжджих. Люди мусять уважно дивитися під ноги.
Ви ж бачите, що з ребенком ідемо. Не знаєш, де спотикнешся. У прокурорів, у суддів двори заасфальтовані, а ми ноги ламаємо.
Погано, незручно, ноги ламаємо, псується взуття.
Журналісти Народного контролю пройшлися по усьому проспекту Правди, аби пересвідчитися у тому, що тут повсюди суцільні вибоїни. Люди не розуміють, чому владні посадовці їх не бачать.
Хорошие тротуары, только ямы слишком мелкие, поглубже были бы, все было бы хорошо.
Нічого не делается, ні з коляской нельзя пройти, ні так дитині нельзя проїхати. Все ворують.
У міській раді, куди пішли журналісти Народного контролю, кажуть, про проблемний тротуар знають. У цьому році обіцяють взятися за нього.
Це центральна магістраль, яку вже ніхто, мабуть, не ремонтував ще з моменту будівництва цього проспекту. Ми на цей рік запланували проектно-кошторисну документацію і будемо мати змогу відремонтувати або в цьому році, або в наступному.
Народний контроль за півроку повернеться до небезпечного тротуару на проспекті Правди, аби питатися у міських чиновників, коли його все ж відремонтують. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.